Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні до вашої уваги хочу надати тематичну консультацію «Особливості організації освітнього процесу за різними формами здобуття освіти, у тому числі з використанням технологій дистанційного навчання». Щодо організації дистанційного навчання можна ознайомитися з документом Лист МОН номер 19609 від 2.11.2020 року або за посиланням. Що ж таке є дистанційне навчання? Давайте розберемося. Це сукупність сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, які забезпечують обмін інформацією в інтерактивному режимі. Щодо положення про дистанційну форму здобуття повної загальної середньої освіти, це положення розроблене на основі наказу МОН України від 08.10.2020 року номер 1115. Деякі питання організації дистанційного навчання, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України 28 вересня 2020 року номер 941 35 224, і визначає механізм забезпечення здобуття повної загальної середньої освіти за дистанційною формою, а також використання технологій дистанційного навчання під час організації здобуття освіти за різними формами в закладі освіти, який забезпечує здобуття повної загальної середньої освіти. Дистанційне навчання школярів – це інструмент, який можна використовувати під час навчання. Давайте розберемося, що ж таке асинхронне і дистанційне навчання. Асинхронний режим – це взаємодія між суб'єктами дистанційного навчання, під час якої учасники взаємодіють між собою із затримкою у часі. Тобто, якщо у учнів немає можливості знаходитися на онлайн-занятті, вони можуть продивитися заняття в записі, опрацювати, виконати завдання, надіслати вчителю. А дистанційне навчання – це організація освітнього процесу за дистанційною формою здобуття освіти або шляхом використання технологій дистанційного навчання в різних формах здобуття освіти в умовах віддаленості один від одного його учасників та їх, як правило, опосередкованої взаємодії в освітньому середовищі, яке функціонує на базі сучасних освітніх інформаційно-комунікаційних цифрових технологій. Є різні форми здобуття освіти, і навчальний заклад має право обирати як і на якій платформі буде відбуватися дистанційне навчання. Щодо електронних освітніх ресурсів з навчальних предметів або інтегрованих курсів, це є засоби навчання на цифрових носіях будь-якого типу або носії, які розміщені в інформаційно-телекомунікаційних системах, які відтворюються за допомогою електронних технічних засобів і можуть застосовуватися в освітньому процесі при вивченні окремих навчальних предметів або інтегрованих курсів. Що ж таке електронне освітнє середовище? Це сукупність умов навчання, виховання та розвитку учнів, що забезпечується за допомогою сучасних освітніх інформаційно-комунікаційних цифрових технологій. Інформаційно-телекомунікаційна система дистанційного навчання, тобто електронна освітня платформа, це програмно-технічний комплекс, що об'єднує систему електронних освітніх ресурсів, програмне забезпечення для створення, накопичення та доступу до таких ресурсів, а також для організації освітнього процесу в умовах дистанційного навчання, у тому числі ефективної взаємодії учасників освітнього процесу та контролю за навчанням. Щодо системи управління дистанційним навчанням, то це програмне забезпечення, яке призначене для організації освітнього процесу, ефективної взаємодії учасників освітнього процесу та контролю за навчанням через мережу інтернет, у тому числі електронного розкладу занять, електронних класних журналів та щоденників. Суб'єктами дистанційного навчання є учні, педагогічні працівники, батьки або інші законні представники неповнолітніх учнів, асистенти дітей, які беруть участь в освітньому процесі за дистанційною формою здобуття освіти або з використанням технологій дистанційного навчання в іншій формі здобуття освіти. Щодо технологій дистанційного навчання, то це комплекс освітніх технологій, технологій розвивального, проектного, змішаного, диференційованого, програмованого, модульного навчання, а також інформаційно-комунікаційних цифрових технологій, що дають можливість реалізувати процес дистанційного навчання.
Щодо організації дистанційного навчання, воно може відбуватися відповідно до освітньої програми закладу освіти, а може бути організованим за індивідуальним планом навчальним. Організація дистанційного навчання здійснюється відповідно до освітньої програми закладу освіти, і це організація освітнього процесу під час дистанційного навчання може передбачати навчальні, у тому числі практичні, лабораторні заняття, корекційно-розвиткові заняття, вебінари, онлайн-форуми та конференції, самостійну роботу, дослідницьку роботу, пошукову, проєктну діяльність, навчальні ігри, консультації та інші форми організації освітнього процесу, визначені освітньою програмою закладу освіти, навчальними програмами з окремих предметів та інтегрованих курсів. Також дистанційне навчання може організовуватися за індивідуальним навчальним планом. Організація освітнього процесу має забезпечувати регулярну та змістовну взаємодію суб'єктів дистанційного навчання з використанням форм індивідуальної та колективної навчально-пізнавальної діяльності учнів, а також здійснення ними самоконтролю під час навчання. Під час дистанційного навчання дуже багато можливостей для учнів і для вчителів. Це самоорганізація для учнів, самодисципліна, самовиховання, зворотній зв'язок з учнями або з вчителями, можливість консультування для вчителів та взаємодія всіх учасників освітнього процесу, яка відбувається 24/7. Але є недоліки дистанційного навчання. Це відсутність живої комунікації, це відсутність з'єднання, відсутність мережі інтернет, відсутність необхідного гаджету, це навантаження на емоційне здоров'я як вчителя, так і учнів, навантаження на фізичне здоров'я, збільшення кількості годин на підготовку та перевірку завдань для вчителів. Під час дистанційного навчання мотивація є дуже важливою. Як же мотивувати учнів дистанційно? По-перше, будувати внутрішню мотивацію, пробудити відчуття відповідальності за власне навчання, організувати деякі елементи азарту. І також це вихід із зони комфорту, тому що заняття дистанційно – це завжди є вихід із зони комфорту.
Щодо поради для використання платформ. На сайті МОН України є спільно до навчання унікальна платформа для батьків та вчителів, створена Освіторією у партнерстві з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та за підтримки Міністерства освіти і науки України. Тут ви можете знайти відповіді на найпоширеніші питання стосовно навчання в Україні та за кордоном під час воєнного стану, інформацію про можливості та допомогу, а також експертні матеріали від Освіторія Медіа. Сайт є безкоштовним та постійно оновлюється. Тобто кожний навчальний заклад обирає платформу для навчання, яка є зручною для них, але можна консультуватися на платформі спільно. Використані джерела можна знайти за посиланнями, які ви бачите на екрані. Дякую за увагу. На все добре!